Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчатка. Подивіться, який гарний малюнок. Його намалював хлопчик Денис. Денис намалював дерево. Біля дерева маленький ставок. В ньому плавали два лебедя. Денис показав малюнок мамі. Денис, як чудово, сказала мама. Денис був задоволений. Діти, що намалював Денис? Так, Денис намалював дерево, ставок, у якому плавали два лебедя. Кому він показав малюнок? Мамі. Що сказала мама? Денис, як чудово! Денис відкрив свій альбом з малюнками. Малята, подивіться та назвіть, що намалював Денис. Дим. Повторіть. Дим. Диня. Повторіть, дітки. Диня. Душ. Дуб. Дупло. Дощ. Дорога. Дельфін. Молодці, малята! А ще Денис написав чистомовку, яку ми з вами сьогодні вивчимо. Ду-ду-ду. Грає хлопчик на дуду. Ді-ді-ді. Рибка плава у воді. Де, де, де. Котика нема ніде. Да, да, да. Скоро буде середа. Дітки, давайте ще раз промовимо чистомовку. Ду, ду, ду. Грає хлопчик на дуду. Ді, ді, ді. Рибка плава у воді. Де, де, де. Котика нема ніде. Да, да, да. Скоро буде середа. Молодці, малята! Вам же час відпочивати. Бажаю вам чудового настрою. До побачення!